Коротенька гумористична розповідь "Сусідські війни". Уявіть собі типову багатоповерхівку. Це такий панельний будинок, стіни тонші за моральні принципи політиків, а сусіди знають про тебе більше, ніж твоя мама. Жив у такому будинку Петро Іванович, пенсіонер із принципами. А навпроти Андрій, молодий айтішник, який працював дистанційно і вірив, що після двадцяти трьох нуль нуль можна ще жити. Все почалося з того, що Андрій якось наївно вирішив повісити на балконі гірлянду. Просто так, для атмосфери. Але через три хвилини після включення в двері застукав, загупав Петро Іванович. «Молодий чоловіче, а це що за дискотека? Я що, влас чи що?» «Тю, та просто святковий настрій створюю», усміхнувся Андрій. «Я зараз теж тобі настрою настрій», грізно пообіцяв сусід і грюкнув дверима. Наступного дня Андрій прокинувся о шість тридцять ранку від того, що з балкона навпроти лунало «Ой, смереко, ой, смереко» в виконанні радіо, яке, здається, пережило ще молодість Шевченка. Так почалася війна. Фаза перша. Акустичний терор. Андрій не залишився в боргу. Коли працював, ставив через колонки «Рамштайн» і робив вигляд, що просто тестує звук. Петро Іванович у відповідь щоранку чистив стару квасолю з таким грюкотом, ніби будівельники демонтували плитку в його кухні. Фаза номер два. Битва за простір. Одного разу Андрій вирішив прибити полицю. Просвердлив три дірки в стіні й уже було радів своїй роботі, коли почув через стіну: «Ще раз дірку просверлиш, я тобі свій дриль у гості відправлю». А наступного дня, коли Андрій працював над важливим проектом, з квартири сусіда долинуло підозріле булькання. Петро Іванович вирішив варити борщ з відкритими дверима, щоб аромат нагадав молодому програмісту про домашні цінності. Фаза номер три. Фінальний акорд. Але остаточний удар по нервах завдав кіт Петра Івановича. Якось він вирішив розширити територію і заскочив до Андрія через відчинене вікно. Господар не помітив пухнастого диверсанта і пішов по каву.
А коли повернувся, то побачив, що його механічна клавіатура повністю розібрана, а на моніторі миготіла якась незрозуміла послідовність символів. Коли Андрій повернув кота, Петро Іванович задоволено сказав: «О, мій Барсік завжди допомагає знаходити баги». І тут Андрій не витримав. «Петре Івановичу, а давайте перемир'я. Ви більше не варите борщ з відкритими дверима, а я не вмикаю гірлянду на балконі». Петро Іванович подумав і кивнув. «Але ти все одно забагато часу ти сидиш за комп'ютером. Давай краще я тобі шахи покажу». Так почалася ще одна війна. Війна за партії в шахи, які Андрій тепер програвав кожного вечора.